Рік тисяча чотириста двадцять дев'ятий. Десятиліттями столітня війна спустошувала французьке королівство, залишаючи по собі руїни і, чесно кажучи, багато розпачу. Англійці, майстри довгого лука та дисциплінованої тактики, здавалися нестримною силою, захоплюючи величезні території і, власне, саму французьку корону. Проте в центрі цього конфлікту одна битва кардинально змінила хід історії, розвіявши міф про англійську непереможність. Це була битва при Пате, що відбулася вісімнадцятого червня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Це була не просто перемога, це була глибока заява, поворотний момент, який відродив французьку надію і продемонстрував неймовірний вплив молодої жінки, яка наважилася вивести націю з темряви. До Пате для французів головним було виживання, а не завоювання. Англійські армії постійно доводили свою перевагу у відкритих битвах. Хай, найвідомішою з яких була битва при Азенкурі у тисяча чотириста п'ятнадцятому році. Французька знать була знищена, а бойовий дух їхніх солдатів був на найнижчому рівні. Англійська стратегія набігів, грабунків та облоги ключових міст ефективно підірвала владу дофіна Карла. Сама ідея прямого протистояння підготовленій англійській армії вважалася безрозсудною, марною справою. Французи через гіркий досвід навчилися боятися виду англійських прапорів і смертоносного дощу стріл від їхніх лучників. Зміни почалися з однієї надзвичайної постаті – Жанни д'Арк. Її прибуття до обложеного Орлеана у квітні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року стало каталізатором приголомшливого повороту долі. Вона не принесла нових військових стратегій чи грандіозних тактичних планів. Натомість, вона принесла щось набагато потужніше – божественну переконаність і непохитну віру в перемогу. Її присутність надихнула обложених французьких солдатів та їхніх командирів. Вони бачили в ній святу мету, знак того, що Бог нарешті на їхньому боці. Цей новознайдений дух був невидимою зброєю, яка виявиться вирішальною у майбутній кампанії, ведучи їх від стін Орлеана до відкритих полів поблизу Пате. Таким чином, битву при Пате не можна розглядати ізольовано. Вона була кульмінацією швидкої та зухвалої військової кампанії, останнім гучним зіткненням, яке підтвердило зміну імпульсу, що почалася в Орлеані. Саме тут французи, так довго перебуваючи в обороні, нарешті повели бій проти своїх англійських окупантів.
Битва доведе, що англійці були не богами війни, а людьми, яких можна було зламати, розгромити і перемогти. Це був день, який створив героїв, увіковічнив легенди і підготував ґрунт для коронації короля, назавжди змінивши долю Франції та нарив Столітньої війни. Дорога до Пате була вимощена низкою сміливих і успішних французьких дій після чудесного зняття облоги Орлеана. Англійці, приголомшені їхнім раптовим вигнанням з порога міста, були в розгубленості. Їхня аура непереможності була зламана. Скориставшись цією можливістю, французька армія з Жанною д'Арк як її духовною та натхненною серцевиною розпочала те, що стало відомим як Луарська кампанія. Мета була чіткою та амбітною – вибити англійські гарнізони з ключових міст і мостів уздовж річки Луари, забезпечивши шлях для дофіна Карла, щоб той міг дістатися до Реймса для своєї коронації, життєво важливого акту легітимізації його претензій на трон. Цю відроджену французьку силу очолювала група досвідчених і здібних командирів. Серед них був Жан Орлеанський, бастард Орлеанський, також відомий як Дюнуа, проникливий і прагматичний лідер, який визнавав величезну цінність Жанни. Поруч з ним були загартовані ветерани, такі як Етьєн де Віньоль на прізвисько Лагір, відомий своєю агресивністю та грубістю капітан, чия лютість була легендарною, і Жиль де Ре, багатий дворянин і вправний солдат. Разом ці люди представляли військову міць Франції. Проте саме непохитна присутність Жанни, яка закликала їх діяти швидко і довіряти Божому плану, об'єднала їхні індивідуальні таланти в згуртовану і рішучу бойову силу. Кампанія рухалася з дивовижною швидкістю. Французи спочатку націлилися на Жаржо, англійське місто на схід від Орлеана. Після швидкої облоги та прямого штурму місто впало дванадцятого червня. Далі був міст у Мен-сюр-Луарі, який був захоплений п'ятнадцятого червня, а потім місто Божанці, яке здалося сімнадцятого червня. Менш ніж за тиждень французи систематично зруйнували англійське стратегічне панування в регіоні. Англійське командування, поспішаючи відповісти, відправило допоміжну армію під командуванням сера Джона Фастольфа для посилення своїх позицій. Однак вони запізнилися, їхні гарнізони руйнувалися один за одним. Зіткнувшись з цими послідовними поразками, решта англійських сил, включаючи грізного командира Джона Талбота, графа Шрусбері, вирішили відступити. Їхній план полягав у тому, щоб відступити на північ до Парижа, перегрупуватися з підкріпленнями Фастольфа і дожити до наступного бою.
Англійська армія почала тактичний відступ, формуючи довгу колону, що тягнулася на милі вздовж старої римської дороги. Вони вірили, що їхній ар'єргард, захищений їхніми грізними лучниками, стримає будь-яке французьке переслідування. Вони недооцінили новий дух французької армії, дух, який більше не боявся англійців, а активно полював на них, прагнучи вирішального зіткнення. Сцена була готова до останньої драматичної погоні. Коли англійська армія відступала, французькі командири обговорювали свій наступний крок. Деякі з більш обережних ветеранів вагалися, згадуючи катастрофічні наслідки минулих битв, таких як Азенкур і Кресі, де безрозсудні французькі атаки були знищені англійськими лучниками. Однак Жанна Дарк була рішучою. Вона пристрасно виступала за негайне та агресивне переслідування, відомо обіцяючи своїм командирам, що вони здобудуть свою найбільшу перемогу. Її переконання вплинуло на раду. Французький авангард, сила близько тисячі п'ятисот елітних кінних лицарів та озброєних людей на чолі з Лагіром та Жаном Потоном де Сентрайлем, був випущений, щоб вистежити відступаючу англійську колону. Французький авангард мчав щодуху, виснажуючи своїх коней до межі, відчайдушно прагнучи наздогнати англійців, перш ніж вони зможуть зайняти оборонну позицію та встановити свої смертоносні лучні палі. Удача сприяла їхній поспішності. Коли вони наблизилися до села Пате, французькі розвідники помітили англійський ар'єргард. У момент чистої удачі, яка вирішила б долю англійців, самотній олень вискочив з найближчого лісу і побіг прямо в англійські ряди. Англійські лучники, побачивши тварину, голосно закричали мисливський клич. Цей крик, що лунав по полях, видав їхнє приховане місце розташування наступаючій французькій кавалерії, яка тепер точно знала, де знаходиться їхній ворог. У англійців не було часу на підготовку. Їхні лучники під командуванням Джона Талбота тільки-но почали вбивати свої захисні палі в землю, коли на горизонті з'явився французький авангард. Лагір, побачивши можливість для ідеальної нищівної атаки на непідготовленого ворога, не вагався. З гучним ревом французька кавалерія врізалася в англійський фланг. Лучники, заскочені зненацька і без своїх звичайних засобів захисту, не мали шансу випустити свої стріли. Важкоброньовані французькі лицарі прорізали їхні ряди, перетворюючи грізних лучників на панічний, втікаючий натовп. Битва була розгромом майже з першого моменту контакту. Англійський авангард далі по дорозі під командуванням сера Джона Фастольфа бачив, як розгортається катастрофа позаду них.
Основні англійські сили були розбиті, перш ніж вони змогли належним чином сформувати бойову лінію. Французька кавалерія, сповнена праведного гніву, що накопичувався роками поразок, виявляла мало милосердя. Талбот, відчайдушно намагаючись зібрати своїх людей, був швидко подоланий і захоплений, що стало величезним ударом по англійському престижу. Бачачи, що справа програна, а його власні війська починають тікати, Фастольф прийняв прагматичне, хоч і суперечливе рішення відвести свій контингент, врятувавши їх від різанини, але пізніше заробивши звинувачення в боягузтві. Битва при Пате була нищівною та вирішальною перемогою французів. Цифри розповідали історію повного знищення. У той час, як французи зазнали мінімальних втрат, можливо, менше сотні людей, англійська армія була фактично знищена. Понад дві тисячі англійських солдатів загинули, і ще багато були захоплені в полон, включаючи їхнього найвідомішого польового командира Джона Талбота. Захоплення такого високопоставленого лідера викликало шок у структурі англійського командування у Франції. Англійська армія на півночі була не просто розбита, вона була стерта з поля, залишивши дорогу до Реймса та серце англійських територій широко відкритими. Ця перемога стала величезним поворотним моментом у Столітній війні. Психологічно це було зворотним відображенням Азенкура. Вперше за покоління французька армія зустрілася з англійською армією у відкритому бою і не просто перемогла, а тріумфувала у вражаючому стилі. Давній міф про англійську непереможність був розвіяний назавжди. Моральний дух французів злетів до неймовірних висот, тоді як англійська впевненість була глибоко похитнута. Перемога підтвердила божественну місію Жанни д'Арк в очах французького народу і, що важливо, в очах дофіна Карла та його двору. Її стратегія агресивної, вірою наповненої війни виявилася правильною. Відразу після цього шлях був зрозумілий. Не маючи значної англійської армії, яка б протистояла їм, Жанна д'Арк та французька армія супроводжували дофіна у його тріумфальному поході до Реймса. Місто за містом, що лежали на їхньому шляху, колись вірні англо-бургундській справі, відкривали свої ворота без бою. Їхня вірність була змінена новинами про Пате та видом діви, яка вела королівську армію. сімнадцятого липня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року, менш ніж через місяць після битви, Карл був коронований королем Карлом сьомим Франції у Реймському соборі, традиційному місці коронації французьких монархів, що безсумнівно зміцнило його легітимність.
Спадщина Пате, отже, нерозривно пов'язана з героїзмом Жанни д'Арк. Вона була каталізатором, яка перетворила розбиту та деморалізовану армію на впевнену, агресивну силу, здатну досягти неможливого. Хоча вона сама не очолювала кавалерійську атаку, її дух та її непохитна наполегливість у переслідуванні були рушійними силами перемоги. Пате став військовим шедевром, який забезпечив здобутки, отримані в Орлеані, і дозволив коронацію в Реймсі. Це був момент, коли хід Столітньої війни безповоротно змінився на користь Франції, спрямувавши королівство на шлях, який протягом наступних двох десятиліть призведе до остаточного вигнання англійців з її земель.